Інтеграційний табір та дитячий простір відкрили у Шпанівському будинку культури. Зробили це за кошти українсько-швейцарського проекту. У таборі нині перебувають та розвиваються місцеві та внутрішньо переміщені діти. Основна мета – подарувати малюкам безтурботне дитинство у час війни. Більше подробиць у сюжеті.
У Шпанівському будинку культури свято. Тут офіційно відкривають дитячий табір. Табір відкрили для дітей, аби ті корисно та із задоволенням проводили час. Тут є діти, які вимушено покинули свою домівку через війну. Один з таких – 13-річний Матвій з Донеччини. Переїхав з сім'єю рік тому. Нині мешкає у Великому Олексині. У таборі другий день. Встиг знайти нових друзів.
Займаємося кожен день різними речами. Там вчора концерт готували невеличкий, сьогодні то теж збирали там, малювали.
Ну, загалом атмосфера тут тобі в цьому таборі.
Да, прикольно, весело.
Цілий день дітки у таборі не сидять на місці, а постійно чимось займаються. Юлія теж віддала своїх дітей у табір.
Діти дуже задоволені, вони під враженнями, дуже високий рівень організації. Великим плюсом є те, що зайнятість діток і годують діток тут взагалі, і повністю на цілий день займають дітей, що немало важливо в теперішній час, тобто для діток, щоб не втрачали своє дитинство.
Розпорядок дня для дітей складають так, щоб поєднати розвиток та розваги. Багато говорять і про психологічне здоров'я.
В програмі табору є і заняття з психології, конкурси, змагання, квести, флешмоби, концерти, де вони спільно їх мають готувати, кожен представляти. Тобто табір почергово змінюється такі спортивно активні і менш активні.
В рамках табору у будинку культури відкрили і простір для дітей. Зробили це за допомогою швейцарських донорів. Подібне місце для розвитку вже відкрили у селі Городище біля Рівного. На черзі інші населені пункти нашого регіону.
Тут може займатися будь-хто, будь-яка дитинка приходити і займатися. Тут є настільні ігри, також плануються різні майстер-класи. Один із них називається Mental Track. Це така виставка, яка має на мету розказати діткам про психічне здоров'я. Що це, як це, це все в ігровій формі, в таких квестах.
Табір у Шпанівському будинку культури триватиме ще декілька днів. Окрім різноманітних розвиваючих ігор, діток вчать і сучасним танцям. Один з таких представили на концерті. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.